Для учнів третіх-четвертих класів ми покажемо відеоролик з деякими вправами баскетбольного м'яча. І так, ми працюємо в парах. Одним м'ячиком Маша і Вероніка нам сьогодні допомагають. І так, передаємо м'ячик двома руками над головою, далі передаємо між ногами. Почали. При цьому бачимо, треба прогнути спинку гарно. Рівновагу утримуємо на ногах, ноги достатньо широко, щоб було зручно передати руками. Тепер міняємо напрямок. Тепер Маша передає, Вероніка внизу. Добре, зупинились. Тепер чуть-чуть маленьку відстань збільшили. І тепер через ліве плече ми передаємо м'ячик. Трошки ближче дівчата стали. Трошки ближче. Добре, почали. Через ліве плече. Через праве, через ліве. Правому бачимо, працює у нас поясниця у нас. Ноги при цьому не повинні внизу, в стопі зрушуватись з місця. Тепер поміняємо напрямок. Через праве, ліве плече, праве, ліве. Чудово, молодці. Бачимо, і при цьому очі вже дивляться, да, передають. М'ячик не повинен при цьому впасти. Ну, тепер два м'ячики. <clears throat> Ми домовлялись, да? Вероніка кидає верхом, а Маша низом. Почали. Ось таким чином. На координацію вправи. Кидаємо, кидаємо. Вчасно зловити і дивитися, як м'ячик ловить наш суперник, наш напарник. Добре, достатньо. Разом станьте, дівчата. Ось такі вправи ми можемо виконувати в парах, якщо у нас є з ким займатися вдома або на вулиці з друзями, з сестричками, з братиками. Вам дякую за увагу. До побачення.